У центрі зору Люмос ми прагнемо надавати нашим пацієнтам найкращий сервіс та послуги з догляду за очима. Саме тому ми інвестуємо в новітні технології, які допомагають нам виявляти захворювання очей на початкових стадіях ще до появи симптомів. Наше інноваційне обладнання дозволяє діагностувати початкові зміни в оці, коли людина ще не відчуває скарг. Завдяки цьому ми можемо запобігти проблем до того, як вони стануть серйозними. Перший етап діагностики – авторефкератометр – прилад, який безконтактно визначить оптичну силу ока. В більшості оптик це основний та єдиний прилад для обстеження і діагностики зору. На другому етапі лікар вимірює внутрішньоочний тиск за допомогою приладу, який посилає струмінь повітря в око, не торкаючись його. Дослідження очного тиску має бути обов'язковим при діагностиці, чого, на жаль, немає в більшості звичайних оптик. Третій етап – перевірка зорових функцій відповідно оптометричному алгоритму обстеження. Цей етап обстеження проходить за допомогою спеціального цифрового екрану та фороптера. Він дозволяє проводити в три рази більше та якісніше тести. Але, на жаль, цей прилад не часто зустрінеш в звичайних оптиках. Далі на черзі біомікроскопія – огляд за щілинною лампою. Це головний робочий інструмент офтальмолога. Це мікроскоп, який дозволяє отримати картинку до сорокакратного збільшення. Оглядаються всі середовища ока від поверхні до очного дна. Ви будете бачити тільки яскраве світло. Ось так виглядає первинна офтальмологічна діагностика в Люмосі. Приходьте до нас на первинні та профілактичні огляди, адже профілактика – запорука здоров'я.